Вітаємо в новому етапі розвитку вашого бізнесу. Пропонуємо швидко ознайомитись з інтерфейсом системи Bimp. За замовчуванням у Bimp відкривається дашборд, стартова панель з ключовими показниками та аналітикою в реальному часі. Наступний блок – склад. Робоча зона для контролю товарів, залишків, переміщень, резервів та інвентаризацій. Контрагенти – база покупців і постачальників із контактною інформацією, статистикою та воронкою продажів. Продажі – реєстр замовлень з відстеженням оплат, відвантажень, статусів та накладних. Доступна аналітика продажів і можливість інтеграції з маркетплейсами та сі ар ем. Закупки – управління процесом постачання, планування закупівель і контроль запасів. Фінанси – модуль для обліку платежів, контролю руху коштів, розрахунків з контрагентами та роботи з банківськими виписками. Виробництво – планування та облік випуску продукції, розподіл витрат та контроль собівартості. Звіти – аналітика для моніторингу фінансових та операційних показників. Завдання – інструмент для управління робочими процесами, планування та контролю виконання задач. Зарплата – модуль для нарахування та виплати зарплат. Основні засоби – облік майна та амортизації. Довідники – структуровані списки постійних даних, таких як контрагенти, товари, послуги, прайси тощо. Аби отримати початкові знання про роботу з Bimp, рекомендуємо першочергово пройти є-помічники, натиснувши на іконку аккаунту. Стартовий помічник – це додатковий зручний механізм, який завжди під рукою, щоб забезпечити вас базовими та корисними знаннями для впевненого користування Bimp. Для адаптації системи під особливості вашого бізнесу перейдемо до налаштувань обліку на прикладі першого помічника. Натискаємо на аватар користувача, кнопка «Налаштування». Переходимо до розділу «Налаштування обліку». Натискаємо на поле «Ставка П Д В» і обираємо ставку зі списку. В полі «Валюта обліку» обираємо потрібну. Що таке валюта обліку, ви зможете прочитати в довідковій інформації. Але якщо коротко, то це головна валюта, в якій формується управлінська звітність. В полі «Національна валюта» обираємо необхідну. Зберігаємо внесені зміни, натиснувши кнопку «Зберегти». Цього достатньо, щоб почати працювати. Всі інші налаштування можна буде встановити в процесі роботи. Тепер ви можете перейти до наступного кроку – наповнення системи даними. Внести номенклатуру для початку роботи можна кількома способами. Створіть операцію, і система дозволить вам одразу додати товари, контрагентів та інші необхідні елементи. Також можна скористатися імпортом даних із заздалегідь підготовленого Excel-файлу або попередньо заповнити довідники. Перші два варіанти завжди доступні, тому зараз розглянемо саме останній – заповнення базових довідників.
Переходимо до блоку «Довідники», розділ «Товари та послуги». Тиснемо на кнопку «Створити». Заповнюємо поля найменування та найменування для друку. Обираємо тип товар та одиницю виміру. Зберігаємо внесені зміни. Номенклатура успішно створена. Рекомендуємо максимально заповнити довідники, щоб їх було зручніше використовувати в модулях системи. У разі виникнення труднощів в роботі з програмою в швидкому доступі в правому верхньому куті екрану розташована кнопка з базою знань, де містяться інструкції з експлуатації системи Bimp. Поряд чат з відділом турботи. Наша технічна підтримка завжди готова оперативно допомогти у вирішенні будь-яких питань, що можуть виникнути під час використання системи. Отже, на цьому етапі ви маєте всі необхідні інструменти для початку роботи з системою Bimp. Пам'ятайте, що в будь-який момент ви можете звернутися до технічної підтримки або скористатися є-помічником. Ми з радістю допоможемо вам оптимізувати робочі процеси, зекономити час і ресурси. Вдалої роботи з Bimp та розвитку вашого бізнесу!